Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше.
Чому ти львів'янин?
Скажу тобі
Тому що ти знаєш, хто такий варят і що таке мештик.
все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі, без непотрібних слів, про те, що на цій землі.
Тому що ти знаєш, хто така кобіта і що таке філіжанка кави.
В тебе є тільки один універ.
Місто тривожних снів, які мають присмак свободи, місто, що навіть рабів здатне зробити народом, місто темних ночей, які завоює світанок, місто мільйона очей, і допоки ми є, воно з нами.
Український Рамадан для тебе починається від Романа і триває до Йордана.
Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто, сонце нового дня змиє минулий бруд, місто живе і я, я залишаюсь тут, я залишаюсь тут,
Ти знаєш, що таке високий замок і скільки туди пертись.
без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі, без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я,
Тобі відома така вулиця, як Кульпарківська, і ти розумієш, що це не тільки вулиця.
зрозумів, кажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.
Тому що ти знаєш, де найдорожча земельна ділянка у Львові.
Південний – це ринок, а Левандівка – район.
Ти завжди морально готовий до того, що через півгодини може піти дощ, потім сніг, а за ним ураган.
Місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі. Без
В компанії після еної чарки ти без проблем можеш заспівати «А вона» і там під Львівським замком. Навіть якщо у тебе немає ні голосу, ні слуху.
А вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не буде їсти.
Там під львівським замком старий дуб стояв.
Незалежно від віку і відношення до релігії, ти знаєш тисячі один спосіб відповісти і правильно привітатись на привітання включно з «Слава Україні!».
Героям слава! Дай Боже! Дай Боже і вам! Христос воскрес!
Ти принципово проклинаєш нову транспортну систему і по можливості їздиш трамваями.
Я залишаюсь тут, я залишаюсь тут. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів,
Ти толерантно ставишся до представників інших націй, проте знаєш як мінімум п'ять анекдотів про москалів.
Ти любиш свою Україну.
І Львів понад усе! Тримай пензля!
все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.